Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, буде розпаковка продуктова з Сільпо. Сільпо ми замовляємо вже років п'ять і нам подобається. Так як закупи я роблю на тиждень, то товарів тут багатенько, на суму десь чотири тисячі вісімсот і сумарно десь двадцять п'ять двадцять шість кілограм. Але перш ніж почнемо, не забудь підписатись та поставити лайк. Тож почнімо! Одразу скажу, що ця розпаковка трішки нетипова, тому що тут не зовсім стандартний набір продуктів для нас. Тимчасово ми сидимо на легкій дієті, тому сьогодні буде більше здорових продуктів, ніж шкідливих. Хоча зазвичай навпаки. І почнемо. Заморожена полуниця. Подобається додавати вівсянку, але це я взяла для хлопця їсти з творогом. Далі. Пельмешата. Пельмені я купляю лише з індичкою, тому що, крім птиці, я взагалі рідко їм якесь інше м'ясо, а тим більше свинину. Хоча найбільше я люблю три ведмеді так само, але мішутка з індичкою, така жовта упаковка. Не знаю, вже декілька місяців не можу виловити їх в Сільпо. Це були мої улюблені, дитячі, дуже смачні. Ну, ці теж непогані. Набір овочів на вечерю. Овочі з м'ясом. Окремо овочі я би не хотіла собі підготовлювати, а так швидко м'ясо в мультипіч, це на сковорідку і вечеря готова. Ще дві упаковки таких заморожених овочів. Це вже до омлета. Заморожена малина. Поки не знаю, яка, ми ще не пробували. Вперше взяли заморожену малину, тому що свіжа зараз коштує набагато дорожче. Ага, і мікс заморожених грибів. Теж раніше не брала, тут триста п'ятдесят грам. Я хочу зробити один пиріг з грибами. Не цього тижня, десь, напевно, наступного, але вирішила взяти зараз, тому що теж дуже довгий час не могла виловити. Це у нас були заморожені продукти, з ними все. Ух. Фух. Ледь спину не надірвала. Яйця, тут два десятки, як без них. Це мені багато куди треба. На бутерброд з тріскою, це з яйцями теж йде, на омлет йде. Так як нас двоє їх будуть їсти, то нам треба багато яєць. Чотири баночки йогуртів.
Це густий йогурт по-грецьки від Feels Good. Чесно, ми цієї фірми ще йогурти не їли. І безлактозний, тому що я не знаю, є у мене перенос... непереносимість лактози, але відчуваю по собі, що коли я перейшла на безлактозне молоко, мені після сніданку, після кави стало легше. І те ж саме сталося з йогуртами. По можливості я купляю саме безлактозне. Звичайно, я теж п'ю, але самопочуття краще саме після безлактозних. Чому так багато? Тому що ми полюбили, так як зараз ми споживаємо набагато менше цукру. Цей, до речі, без цукру, наскільки я знаю. Цей без цукру. Як ми зараз споживаємо набагато менше цукру, то наш головний десерт – фрукти з йогуртом, і я ще люблю додавати шоколадну карамель. Якщо її у мене немає, то я додаю звичайний мед. Крем-сир вершковий, раніше його не брала, я зазвичай беру інші крем-сири, але їх не було в наявності ні одного. Фірми крем-сирів і ні одного з них не було. Мовчу про безлактозні. Від кому, чесно, не пробувала. Це точно бралося для яєць і тріски. Баночка сметани, ферма, десятивідсоткова. Це брав хлопець собі до сиру, кисломолочного, до творогу. Кріп. Майже завжди присутній. До речі, хлопець не любить, але я все одно додаю. Дві упаковки франкфуртських сосисок. До речі, фірма Алан моя улюблена, хоча трішки дороговата. Якщо сосиски ковбаси, то завжди беру Алан. Ну, по можливості. І тут такі якраз довгі, не знаю, чи видно, вони довгі, тоненькі. І я їх завертаю в лавашик. Наша шкідлива страва тижня на сніданок. Далі шинка куряча, теж, бачите, Алан. Ось ця дороговата, але дуже смачна. І мені здається, не дуже шкідлива. Я зазвичай більше дивлюся на Б Ж В. Тут воно мені підходить. Я буду додавати в омлет до овочів, тому що чисто омлет з овочами де, ми таке не любимо, а шиночка робить його трішки смачнішим. Премія Маасдам. Зазвичай, якщо я сири використовую просто в якихось стравах, як тут лаваша він буде йти. До речі, моя підсказочка меню на тиждень, тому що в голові я все не можу втримати. Просто беру будь-який сир премії, зазвичай премії, який є по знижках. Яблука, до речі, думаю, яблук нам буде маловато і, можливо, нам ще доведеться дозамовляти локо, тому що яблука хлопець їсть просто так собі ввечері а, з кефіром.
І я додаю вівсянку або от з йогуртом. Кажучи, вибір в Сільпо яблук цього тижня був дуже малий. Взагалі я була дуже розчарована вибором в Сільпо. Дуже багатьох продуктів, які ми їмо зазвичай, їх не було. Я вже мовчу про акції. Коли ми там беремо на п'ять, п'ять з половиною, шість тисяч, типу у нас виходить знижки десь півтори тисячі, тисяча мінімум. Цього разу у нас знижок вийшло десь двісті гривень знижка. Ну це ні про що. Вибір був якийсь обмежений. Не знаю, що у них за прикол стався. Не попривозили продукти чи що. Акції в Сільпо я дуже-дуже люблю. Завжди по знижках щось можна було знайти, але не цього разу. Ну, цибуля ріпчаста, жовта. Частіше за все я беру саме синю, але жовту теж використовую. Не. До речі, банани, можливо, теж прийдеться замовляти. Грибочки. Упс. Я думала одну страву, в яку потрібні гриби. Думали їсти. Потрібні, а я забула їх відмінити. Ой. Нічого, я все одно кудись придумаю його додати, навіть той же самий омлет. Кіткат. Я дуже люблю саме кіткат їсти, неважливо який, головне кіткат мені дуже подобається. Але мені здавалося, що я їх брала дві штучки, а не одну. Я цього тут за день з'їм. О, ще сир, той же самий. А, ще сир мені був потрібний теж до страви, яку ми відмінили. Ну нічого, воно полежить, може я ще щось надумаю приготувати. Для таких нещасть, як я, я це показую, знаєте чому? Тому що це безалкогольне вино. Як ви бачите, на даний момент пити будь-який алкоголь мені не можна, але відсоток алкоголю в безалкогольних напоях настільки маленький, що це мені дозволено. Сам я себе люблю побалувати, як я кажу, запиваю якісь свої важкі дні. Запиваю. Чотири баночки кефіра. Це теж хлопцям на вечір. Замість шкідливих закусочок кефір з яблуками. Я не знаю, який він обирає зазвичай кефіри. Чи добрий цей, чи поганий, тому що я таке не п'ю. Тут все, до речі, у нас тут є чек, чек жовтий. Які ви чарівні. Дякую. Сільпо. О, наступний пакування, знаєте, бананів вистачить. Ще банани, ще дуже-дуже багато бананів. Багато не буває. Виноград. До речі, є гастритчик, і виноград мені не дуже можна їсти, але він такий смачний, тим більше із всіх фруктів ягід виноград мій улюблений. Це без кісточок. Правда, коштує зараз, як моя печінка, але що поробиш? Я теж його або можу просто так з'їсти, ну так не дуже часто я роблю. Або з йогуртом і вівсянку, наприклад. Власне, кисломолочний сир. В принципі, я звикла його називати творогом. п'ятивідсотковий. Уявлення не маю, який він на смак, тому що це я теж не люблю. До речі, я думала, що він дві упаковки брав. Зазвичай я формую меню на тиждень. По цьому меню я проходжуся, закидаю в корзину в сільпо продукти, докидаю якісь смаколики чи щось, що я собі особисто хочу, ну, типу як вино, ну, чи кіткат. І потім хлопець собі сам закидує, що йому потрібно. Одразу видно, що споживати буду не я, того що вся інша молочка, крім йогуртів і молока, чи молока не замовили. Е, не безлактозна. Ще виноград. Винограду теж мало не буває. О, і ще один сир. На цей раз сулугуні від Крафтяр. Мені, до речі, подобаються сири від Крафтяр. Не дуже дешеві, але смачні і дуже добре на піцу підходять. Вони так класно плавляться. Два лаваші. Такий. Так, так. Персидський. Не дуже їх насправді люблю, але для сосисок в лавашиках воно підходить добре. Більше я насправді їм тортілью, чим лаваші. О, манго сушене. Ви повірите, але я ніколи не їла сушене манго. Тому замість шкідливих закусочок, десертів я вирішила спробувати засушене манго, тому що свіже мені подобається, але мені воно не подобається в Україні. Кетчуп торчі з часником. Це наш улюблений з хлопцем. Хрустка паніровка до птиці, вона прикольна, тому що доволі таки дрібненька, але не прям як порошочок, і має яскравий колір. І, до речі, мені вона вже теж не потрібна. Ну, нічого, колись знадобиться точно. Перець чорний, я його пересипаю там в перечницю, чи як, як вона називається? Сільничка, а для перцю. Напишіть в коментарях, як та штука <laughs> називається, коли сиплять перець. Перечниця, сумніваюсь. За нього я зазвичай не переплачую. Мені здається, що мрія – це найдешевший перець, який є. Не знаю, чи взагалі може бути якась різниця. Куряча приправа, зазвичай беру мівіна, мівіни не було, то взяла рево. Я не часто її використовую, але знаєте, оці пельмешата з юшечкою, а в юшечку оцю приправку. Або можу в суп ще закинути, більше я ніде її не використовую. Угу. Горішки кешю.
Три упаковочки. Це теж в основному хлопцю. Замість чіпсів сухариків він зараз перекушує ось цим. Не з власної волі, йому це не подобається. О, є таки ще один кіткат. Зелена цибулька. Так як свіжої нам особливо багато не можна, а я люблю свіжу цибулю, тому я зазвичай використовую саме зелену. Дорога, правда, з халіри. Але що поробиш, якщо любиш? Це, мені здається, яловичий фарш я брала. Так. Да, фарш яловичий. <laughs> Він мені вже не актуальний. Ну, але нічого, хай буде, тому що коли він буде актуальний, він просто полежить до того часу в морозилці. І думаю, що актуальний він буде скоро. О, так само курячий фарш. Я їх мала би змішувати. Зазвичай курячий фарш я роблю сама. Але зараз мені було ліньки це робити, і я вирішила, що якщо я вже замовляю яловичий фарш, то можна замовити і курячий. Сподіваюся, він більш-менш свіжий. Він такий м'ягенький, класний. Просто у мене немає м'ясорубки. Я перемелюю з курячої філешки або з курячого стегна фарш блендером, і він може витягнути тільки курку. Вже якесь інше м'ясо, більш жорсткіше, ні. У мене починається паніка, тому що я не бачу ще одного продукту. Ну, загалом поки що це стегно вже в маринаді, замариноване з солодкий чилі. Нам подобається, ми беремо. До речі, дуже смачно, особливо в мультипечі. М-м, смакота. Навіть враховуючи те, що я не їм шкурочки, завжди її знімаю, м'ясо виходить все одно доволі таки соковите і смак солодкого чилі відчувається. І ще я люблю зробити окремо соус теж з солодким чилі і зверху так собі полити. Дуже-дуже-дуже смачно. Це просто два кілограми картоплі рожевої. Це хліб бородинський з насінням соняшника. Зазвичай я беру, якщо темний хліб, то саме бородинський, мені найбільше він подобається. Треба було дві упаковки брати. Чогось я не подивилася на грамовку, тут всього сто двадцять грам. На нас двох буде мало. Ну, ось печінка тріски, премія. Вона якраз була по акції. О, да, він таки брав дві пачки, ще одна пачка сиру. Те, що я облюбувала останнім часом, це ось ці напої Чупа-Чупс. Які вони смачні! Якщо вірити їхньому складу, то тут не так уж і багато всякої гидоти. Дороговаті, правда, це по знижці, здається, Здається, п'ятдесят шість гривень ось ця баночка з кавуном коштувала. Дорого, але дуже-дуже смачно. І освіжувач повітря, він теж був по знижечці. Це зрозуміло, що купляється не кожного тижня. От іще таке саме замариноване куряче крило, і його немає. Мені телефонували, уточняли з приводу продуктів, але нічого не сказали, що крила немає, і я не бачила, щоб його відміняли. Тому доведеться, напевно, написати в підтримку Сільпо. Якщо немає крила, це означає, що мені доведеться більше готувати. Ой, дивіться, Ловаре вітає з весною. До речі, Black Tea, Black Tea. Ми насправді не п'ємо чорний чай, але Ловаре – це наш улюблений чай. Я буквально сьогодні замовила на розетки, ну, не пакетований, правда, ми пакетований не п'ємо, розсипний чай Ловаре. Три баночки. Диви, чайочка, але слухайте, це так мило. І давайте бути чесними, хто не любить халяву? Я з задоволенням вип'ю ось ці пакетовані чаї. Я ж їх не купляла. Блін. Ну, власне, на цьому все. Я ще пройдуся по списку продуктів, чи точно я нічого більше не пропустила. Мені здається, що не вистачає лише крил. Але в Сільпо інколи таке в нас буває, що якісь продукти можуть зайве покласти, якийсь продукт можуть не покласти. Я звертаюся в їхню підтримку, все вирішується на ура. Завжди довозять або в той же день, якщо ще по часу там є можливість, або на наступний день, зазвичай питаю, запитують, коли мені зручно. І ще компенсують чи безкоштовною доставкою, чи що. Але у нас і так завжди доставка за одну гривню. Зараз я ще окремо відзніму все, що я тут подоставала, так разом на столі, як воно все є. А ви напишіть в коментарях, чи чотири вісімсот багато чи мало за ось таку кількість продуктів. І скільки зазвичай ви витрачаєте на харчування і на якісь такі смаколики в тиждень? Було б цікаво дізнатися, ми все ж таки багато витрачаємо чи не дуже. До речі, забудьте те, що я там казала про Сільпо з приводу крил. Це я, дуринда, їх таки не додала. Я, напевно, подумала, що додала, переглянула список, перш ніж писати, і дійсно я їх не додала. Ось таке я дурпецело. Тому, можливо, через локу доведеться окремо замовляти. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте підписатись та поставити лайк. І всім па-па!